Всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Ми сьогодні вибрались, у нас, до речі, п'ятниця. Ми вибрались в ейч енд ем здати речі, дещо подивитись, поїхати ще в один магазин. В общем, сьогодні у нас шопінг-день. Так що залишайтесь з нами і бажаємо гарного перегляду.
Міні.
Зайшли в ейч енд ем подивитися дитячі речі, але щось вибір тут не дуже великий. Немає особо з чого вибрати. Такі кофтинки нам не треба, тому що у нас, в принципі, є. Тим паче бодіки там Тьома вже не носить. Мені сподобалися такі от варіанти. Три по ціні двох. Коштує сто крон така кофтинка одна. Одна чи дві? А, ні, дві. Дві кофтинки, така сто крон коштує.
Мама, відійди.
Чайте ще вам мішаю, не буду заважати. Мені сподобались отут ще деякі кофтинки. Ось такі от толстовки, але вони не овертеплі, хоча тут такий легкий фліс є. Коштує у нас сто двадцять дев'ять крон, це вже одна така кофтинка. Штанці також на такому легкому флісі. Чуєш? Я отак от походю, подивлюся. Якщо нічого не виберемо, поїдемо, ну, передивлюсь, що можна, в принципі, взяти. А потім поїдемо в Білку, що там подивимося. Якщо що, там я тоді в онлайн вже замовлю те, що я вже мацала і знаю, що воно таке. Да? Я так думаю. Як зрозуміти, що я мама? Я ходжу із слінгом отак от. Ми, до речі, віддали набор, який піжамка. І оту широку-широку кофтинку ми віддали, ніяких проблем, один п'ять днів, і гроші будуть вже на карточки. Так, мені здається, гарна шапочка, так?
Угу. Угу.
Вона, типу, один-два роки якраз. Я просто дивила шапка, така у нас є, але це прям дуже тепла, це зимова. І мені ще сподобалась отут шапочка. Одна курточка розстібнулася, оця, здається. Але наш розмір. Костя вибирає собі шапку. Взяли таку от горчичну, да? Це горчичний колір.
Угу.
І чорна. Сірої немає, да? Шкода.
Угу.
Шкода, що сірої немає.
Ага.
Не знаю, мені чорна там.
Типу такої, да?
Да, типу таке взагалі-то це моя шапка. А в мене її взяв, забрав чоловік. Роздів дружину.
Така моя робота. Ні, ну.
До сір... До сірої привик уже. Мені просто сіра під очима їй дуже підходить.
Ну, прикольно. Mm.
Те? Те?
Ти куди теж щось приміряєш? Тобі тільки шапку взяли. Все інше подивимось ще в білці. Тільки не йди, там люди.
Mm.
Книжковий магазин дуже гарні. Тут є книги дитячі, типу динозаврів, собачками. А, ну, реально дуже прикольно, там побільше сто, типу, різних предметів і так далі. Да, такі от міні-версії. І нам з Костю от особисто дуже сподобалась книга оця. Відкрий, будь ласка, що це за...
Туалетна книжка.
Там видно, що пукає водички, ти бачив?
Да, собака нюхать.
Собака нюхає попу. Е, це, це, це про що? Як воно перекладається?
Е, возможно, це прямо так прикладається жопна книга, тому що Боен це, по-моєму, книжка, а от Нульсе, хто знає.
Капець.
Може, ягодічна, зараз узнаємо.
Це, до речі, прикольно з тваринами також. Типу магніти, да? Да?
Mm, так, так.
Прикольно. В машині зараз будемо їхати в інший магазинчик, Тьома п'є водичку. А ми вирушаємо, так? Саме основною головною задачею було це саме здати речі і подивитися, що взагалі там є. Крім шапок Тьомі і Кості, ми нічого не купували. От що означає економія, економія. Але ми зараз поїдемо ще в інший магазин. М-м-м. Ще Костю можна було побачити біля ялинок. Каже, давай зайдемо, подивимося.
А,
Він такий щось покривився, каже, там ще хвойники, ялиночки, ти ж любиш. Да.
дивись, за п'ятдесят крок. Ця, як її, ем, боже, як вона називається?
Mm.
Типа лиственниця.
Да, типу то.
Прикольно. Я вообще хотів би нам в дворі її саме посадити. Прям в двір, прям в землю.
Ну, нам не, не ката.
Для хвойників? А, нас винести точно.
Ну, да. Ось гарно. Ось диви, яко гарно.
Угу.
Ага. Горщичок таку посадити.
Ух, яка колюча.
Да?
Капець, яка колюча. Капець.
Нам треба подивитись Тьомі із шерсті. Якісь теплі речі є прямо такі от, а є чисто як термобілизна. Але дивіться, дивіться! Так, це вона. Продукція із України. А, да. Я знайшла українські речі. А, ульв, ульд, це ж це шерсть, так? Ось така от є кофтинка, є прям бодіком, що мені здається, бодіком краще, якщо вдівати як нижню білизну.
І тепер питання штанцями. Штанці ось також є. Угу. Чудово. Правда, коштують штанці сто дев'ятнадцять і бодік сто двадцять дев'ять. Ну, це ті речі, що треба, і вони тягнуться дуже гарно, тобто вони на всю зиму підуть і до весни аж. Головне свій розмір вибрати. Хоча це вісімдесятий, але для Тьоми, дивись, це вісімдесятий, <laughs> мені здається, що для Тьоми це буде завеликий, ні?
Та наче так.
<laughs> Це дуже великий вісімдесятий розмір.
Угу.
Ні-ні, це ми не возьмемо, Тьом, добре?
Це ми не беремо це.
То прийдеться сімдесят четвертий брати. Тому що це не діло. І отакі от балаклави є тонесенькі. Під шапку чи під що? А на що такі балаклави тонесенькі? Під шапку?
Не питай мене, не питай.
Хм. А, і ось такі от штанці є. Це якраз під такий бодік. Прикольно. Я вирішила собі подивитися. Резинове взуття, чобітки. Взяла такі от коротенькі, блін, погано видно. Такі от коротенькі. Не знаю, у мене є сумніви стосовно коротеньких і довгих. І знайшла отакі от, як воно, як краще показати, і в мене скрізь а, перенаправляють. Знайшла отакі от, вони довгі. Я не знаю, які краще за які краще. Тільки ці тепліші, там такий є цей.
Тепліше краще.
Підшерсток. Тут є такий от матеріал. Ну, там не видно. Ну, в общем, там є така штука. Тут немає, тут чиста резина з такою невеличкою підкладочкою і все. Ще різдвяні набори продають. Такий дитячий файний. Якби Тьома не розкидав, я б такий би взяла. Але що Тьома ще любить розкидати? Чашки. У мене, я ніколи не була фанатиком, щоб купувати чашки, знаєте, на якийсь, на якесь свято. Тематичне. Отаке нам в хату точно треба. Тьома любить тягати. Да?
Mm.
І буде замість стільчиків тягати тележку і туди все скидувати і їздити. Ні, ну взагалі прикольно ідея. І там уже йде набір іграшкової їжі, типу як продуктова корзина. Ні, ну круто.
п'ятдесят чотири деталі.
Да, круто. За двісті крон це дуже гарна ціна.
Mm.
Ми вже вдома тільки приїхали, у нас вже п'ятнадцять майже хвилин сьомої. А ми тільки додому приїхали, виїхали десь на початку другої. Оце так з'їздили, оце так погуляли. Світло включити?
Ну так можна.
Добре, зараз включу. Розкладайте, розкладайте.
Розкладаю.
Тьома, ці шапки такі прикольні. Вона гранітова, вона не чорна і не сіра, такий в неї більш гранітовий колір. І вона, до речі, дуже підходить також з Мікі Маусом, як і його жилетка. Його жилетка також з Мікі Маусом. Йдем. А я хочу швиденько показати, що ми купили Тьомі. Ми надибали такі знижки, це, це просто. Ну, по-перше, ми купили, це не на знижці, це стандартна ціна із шерсті, отакий от бодік. Отак от. Українського виробництва ми вирішили е, синій взяти. Бодік. Тьома, візьми, будь ласка. Це тобі. <laughs> сімдесят четвертий, тому що вісімдесятий дуже довгий, і він і так тянеться. Те, що я говорила про те, що одяг тянеться. Оце, оце тянеться. Це, ну, в довжину не так, а от в ширину дуже тянеться. Ще от такі от штанці піжамні. Це саме для піжами. Вони такі потеплені, утеплені. Таким тонесеньким-тонесеньким флісом. Взяли такий от бодік. Це вже йде і навіть отак от. <laughs> Тянеться дуже гарно. вісімдесятий розмір, але за двадцять дев'ять крон. Стандартна його ціна п'ятдесят дев'ять. Так як Тьомі дуже личить полосати, така от футболка. За тридцять дев'ять крон, стандартна її ціна. Так, тридцять дев'ять, а так вона коштує сімдесят дев'ять. Це на зараз ходить, також сімдесят четвертий розмір, але вона, мені здається, і зараз буде велика на ньому. Наступний лот – це такий от костюмчик. Це піжама буде. Не знаю, піжама чи не піжама, але буде піжама. сімдесят четвертий це штани і вісімдесятий кофта. Штани тридцять дев'ять коштували замість сімдесяти дев'яти. І кофта також тридцять дев'ять замість сімдесяти дев'яти. Світшот такий от, також полосатий, щось у нашого Тьоми дуже багато полосатого одягу. Йому полосатий дуже личить. тридцять дев'ять крон замість сімдесяти дев'яти. Такі от лосини, вони теж дуже гарно тянуться, прям, прям дуже гарно. От про що чуєш, Зая?
М.
От про що я кажу, коли дуже гарно тянуться, да?
М.
А, це сімдесят четвертий розмір. І також ми його купили щось взагалі.
Що таке?
А, стоп. Це, це Це вже так ось. Це шерсть. Дуже гарний мімішний світерок вісімдесятого розміру. Е, коштує замість дев'яноста дев'яти крон сорок дев'ять. Тобто п'ятдесят відсотків знижка. І такі от лосини — це спати. Це для того, щоб можна було спати. І коштують вони замість п'ятдесяти дев'яти крон лише двадцять дев'ять. Так що Тьомі одягу накупили. І ну і шапочка. Я дуже задоволена. Прям дуже-дуже. Правду кажуть, що батьки собі нічого не купляють, а дітям купляють. От в нашому випадку так і виходить. Ми собі мало що купимо з одягу, а дитині цілу купу. Блін, такі знижки. Ну як можна було не купити, скажіть. Буду ставити в мікрохвильовку такі от шашлички. Це вирішив скуштувати, спробувати щось новеньке, так?
Угу. Показати, що ще є? Вкратце. Піца?
Да, взяла ще піцу.
Я два взяв, так.
А ну що?
Ну, кожному.
Ой, а це один?
Один.
І тридцять п'ять крон коштує?
Так.
Думала, тут, ну, тут же дв-, я думала просто розрізати.
Ні.
Ні?
Ні, ну хочеш, можеш собі порізати.
А, в общем, такий, як воно називається правильно? Це не смоброд.
Ну, ну, по ідеї, це смоброд, но воно називається почему-то странно.
Дивіться, тут хліб. Я вже це з'їм. Креветка. Це філе риби з лимоном, з помідоркою, з салатиком. Ну, коротше, така от, така от смакота. Це ми будемо сьогодні вечеряти, коли Тьому кладемо спати. Да, погляньте. Клас. Мені здається, клас. Взяли Тьомі сок скуштувати. І смузі також дитячий, без цукру. І це, і це не містить цукор. Тому буду куштувати. Я вирішила нам з Костю зробити гарну каву. Взяли цей раз Starbucks, кафе-лате і вершки. Це виглядає дуже гарно і смачно. Зараз тільки восьма година, а Тьома вже спить, а все тому, що він прокинувся о дванадцятій і до цього часу не спав. Тому Тьома спить, а у нас така ситуація не дуже приємна. Називається був гарний день, але, але ми тут з Костю, в основному Костя, <laughs> мабуть, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків Костя перебрав полички. Тому що я вам скажу, що цільнозернове борошно – це зло, якщо за ним не дивитися. Тому що там може позаводитись всяка нечисть.
Майте це на увазі. Да, там все поперебрали, все, що було поряд, повикидали, тому що, ну, ризик був в будь-якому випадку, десь там щось могло залізти і так далі. Тому тепер буду це все перескладати, так як мені треба. І, по суті, ну що, по суті, мені ще на дивані треба прибирати, бо то речі привезли, отак поклали і залишили. І будемо з Костею вечеряти і відпочивати. Я поки там буду займатися, Костя вже достав піцу, поставить її в духовку. Чи будемо це їсти сьогодні? Можливо, і будемо. Що? <laughs> Ти в шоці?
В смысле не будемо?
Ну, це ж, може, мені багато буде, може, ти будеш їсти, а я, можливо, і ні. <clears throat> Мені, можливо, буде забагато.
Можеш не доїлась? Я дозволю тобі.
Завтра даємо, так? Дякую. Ти такий в мене добрий. <laughs> Наша вечеря готова, піца, і ми вже взяли собі по пивку. Це безалкогольне. Ми п'ємо безалкогольне, будемо дивитись супер мамочок, вечеряти і відпочивати. Хто буде їсти, бажаємо вам смачного і дякую, що були з нами. Всім пока-пока, побачимось в наступному відео.
Ти знаєш, що головне?
М.
Не забудь пиво заблюрить.
Чо?
Нам за рекламу не платили.
<laughs> Ну нічого.
Ми простимо.
Всім пока-пока.